Не хоче громадянин другу мову російську, потрібно лише українську. Хоче другу мову кримсько-татарську, потрібно кримсько-татарську давати. Це в законі чітко написано.
Геть російську мову з українського паспорту.
Це у суді доводить львів'янин Святослав Літинський.
Він виграв процес і тепер матиме паспорт винятково українською.
Якщо коротко, це рік е, ходінь по судах, заяв, відмовок і так далі. Це перша сторінка стандартна,
Так.
та друга сторінка всіх людей вона заповнена російською мовою, а в моєму паспорті заповнена мовою на вибір громадянина. Я вибрав українську. В день мого виграшу в апеляції, тобто фактично вже було близько чотирьох справ виграно в першій інстанції, Кабмін затвердив наказ, що так, давайте вже будемо з першого січня видавати паспорти українською мовою і у формі пластикової картки. Я впевнений, що якщо би не ми, наші там п'ять-сім позовів, то би Кабмін ще би п'ять років не затверджував е, наказ про видачу пластикових паспортів.
Є дуже багато людей, які критикують діяльність "И так поймут". Вважають, що це досить агресивно, це все запроваджується. Що ти, що ти думаєш про це взагалі?
Так. Ну, я взагалі дуже агресивна людина. Я стараюсь добитися своїх прав в судовому порядку, не стріляю, не б'ю нікого. Я за таку агресію. А всім людям, які кажуть, ти би краще займався не тим, а тим, я раджу починати своє речення з того: я зробив то-то, вважаю кориснішим, ніж то, що ти зробив. Друзі, я дуже сподіваюся, що в нас буде велике скорочення і залишаться люди, які працюють не проти громадян, а для громадян.